То що, по руках, бо мені той садок, чесно кажучи, як зайцеві п'ята нога, взагалі за кордон планую. Відпиваючи ковток за ковтком червоне вино, Сімак, власник агенції, що викупала й перепродавала лоти, які по банкрутству йшли з молотка, хижо посміхнувся. Нік важко зітхнув. Він взагалі ніколи не кидався на покупку, бо це надто дешево, і не планував купувати ще один садок, в якого перспектив кіт наплакав. Але зараз він сидить в кабінеті перекупа Сімака та погоджується на всі його умови, запевняючи себе, що він тут, бо дуже вже вигідна ціна в непотрібного йому садка. Насправді, діло тут в іншому, та не казати ж цьому ділку, що він, сорокатрьохрічний бізнесмен, купує садок, бо про нього йому було пророцтво. І ще ціна така шарова, бо є нюанс, з садком лада лишається. Годувати двічі на добу, не проганяти. Колишні власники таку умову виставили, коли живі були. Це собака, та без проблем. Швидко, всі підписуючи документи, відмахнувся Нік. Справ по горло, а собаку накаже комусь зі своїх годувати, бухгалтеру, наприклад, за те, що в останніх звітах такого начудив, що соромно людям показувати. В своїх думках втонувши, й не помітив, як криво посміхнувся Сімак, буркнувши. Собака, ага. Щастя своє знайдеш у саду під горою, покинутому, не пропустиш тільки. Наказала суворо стара циганка п'ять років тому. І ні, не на вокзалі, і не за позолоти ручку, а одна з найщедріших його клієнток, що замовляла найкращі вина на весілля свого єдиного сина. Тоді Ніку здавалось, що в нього й так все в житті добре, кохана дружина, дорослий син. Але через рік він дізнався, що вже дуже давно носить гарні гілясті роги, спонсором яких є кохана Нелі і друг дитинства. З того часу й пішло все шкереберть. Улюблена робота не радувала, ріст доходу викликав тільки головний біль, а жінки...
Вони стали спочатку табу, потім розвагою на вечір, потім його болем, бо ж сам виріс в гарній родині, в любові та розумінні, і мріяв про таку родину для себе, та, певно, не судилось. І тому з кожним роком все частіше згадував він слова циганки, а коли Сімак приніс йому проект і розповів про закинутий садок, не роздумуючи, викупив його. Це рішення він прийняв, коли почув, що виноградник знаходиться під горою. І от сьогодні, взявши з собою улюблене вино, ноутбук і мішок корму для собаки, Нік їхав до садку сам. Було свято, і своїх він розпустив на позаштатний вихідний, а сам вирішив відпочити. Думав про своє, намагався скласти докупи шматки його недобізнес-плану щодо нової покупки і ще заспокоював себе не тим, що він на старості здурів, а тим, що для нового проекту вина потрібен особливий сорт винограду, а в цьому богом і людьми забутому садку винограднику саме такий був. Коли перші краплі дощу впали на лобове скло його позашляховика, Нік не скинув швидкість, а навпаки, натискав на педаль газу сильніше. Хотілося до дощу доїхати, бо ж дороги тут ніякі. А в садку є гарна сторожка, можна там перечекати негоду. Та краплі ставали все сильнішими і інтенсивнішими. Навіть двірники вже погано справлялися з потоком на склі. Та Нік все тиснув і тиснув газ, маневруючи між величезними калюжами на розбитій дорозі, чи через дощ, чи через сумбур в голові не помітив, як колесо трапило в калюжу і авто понесло. Блокування коліс спрацювало, та не відразу. І, забувши про всі правила та техніки їзди, Нік різко натис на гальма. Блискавка висвітлила величезне дерево попереду. Його потемнілий від часу та порослий мохом стовбур став останнім, що Нік пам'ятав. Прокинувся він в якійсь темній комірчині. Спочатку подумав, що спить, і все було сном. Тільки от уві сні болю немає, а зараз тіло так нестерпно боліло, що мимоволі застогнав. Щоб заспокоїтись, роззирнувся. Кімната нагадувала якийсь міні-музей старовини чи декорації для старого фільму, дерев'яні стіни, з меблів тільки стіл, ліжко, на якому лежав і лава, все вкрите плетеними килимками з вишуканими симетричними візерунками, на вікнах білі занавіски з вишитою канвою, навіть посуд на столі, мов з минулого, Глиняні тарілки та глек. Спробував піднятись, та хребет прошило болем. Враз ослаблою рукою скинув важку шерстяну ковдру і побачив, що одна нога від ступні до коліна замотана якимось білим полотном. Що за чортівня? Прошипів, таки намагаючись встати. Ліжко зрадницьки скрипнуло враз. Прочинились двері, і в кімнату зайшла дівчина. Від подиву Нік таки застиг, лиш встигнувши назад на голі ноги ковдру натягнути, бо дівчина теж виглядала, як акторка з якогось кіно про минуле століття, невисока, з довжелезною косою, обвитою навколо голови, в довгій полотняній сукні. Та не до цього всього прикипів поглядом Нік. Обличчя і особливо очі, що дивились, наче прямо в душу, вразили його миттєво. Не можна сказати, що дівчина була гарна. Мабуть, не було ще слів, які могли б описати її якусь внутрішню, гармонійну і природну красу. «Випийте!» Налила з глека якусь трав'яну з гострим запахом настоянку в глиняний кухлик і подала йому. І Нік не зміг не послухатись. Залпом випив опаляючу рідину і майже миттєво провалився в сон. Йому снилась ця дівчина, тиха, тендітна, мов несправжня, а зіткана з якихось прабабусиних казок та пісень. Вона вабила його, кликала, та тільки він наздоганяв, зникала, ховалась у виноградному листі. Прокинувся Нік весь спітнілий, голова гуділа, та біль цього разу здавався не таким сильним. Дівчина сиділа біля столу і щось шила чи вишивала при світлі газової лампи на столі. «Де я?» Чужим, хрипким голосом спитав. «Ось, це зніме біль!» Замить опинилась біля нього з тим же кухликом. «Ні», зупинив її руку своєю, і від дотику все тіло пронизало іскрою. «Я не питиму, доки не скажеш, де ми і хто ти». Дівчина з легким подивом підняла очі.
Терпіти ще довго, лікарі з міста приїдуть лише вранці, коли підсохне дорога. Хто ти? Спитав вже з нажимом, як звик. Пийте, суворо наказала, не зваживши на його тон. Ви в Підгір'ї потрапили в аварію. Крові багато було, та зараз вже все добре, кровотечу я зупинила. Як тебе звати? Випийте, тоді скажу, наказала і, повіривши, Нік швидко випив настоянку. Ну, я чекаю. Суворо глянув в її темні очі. Нога зростеться, скажіть лікарям, хай перевірять добре, чи немає внутрішніх кровотеч, бо я цього знати не можу, спокійно пояснила, а Нік відчув, як знову провалюється в густий тягучий сон. Лиш наостанок таки почув тихе «Лада». Коли Нік відкрив очі, то спочатку довго кліпав, не розуміючи, що сталося. Білі стіни, сучасні вікна, різкий запах хлору. Лікарня? Поряд з ліжком сидів його син Демид. Ти отямився? Якось не надто радісно спитав. Стосунки в них зіпсувались добряче після розлучення. Демид не знав про його причину, тож думав, певно, що батько здурів, а мати невинна жертва. Як я тут опинився? Ти потрапив в аварію. Швидку викликала якась селянка з Підгір'я. Селянка з Підгір'я? Нік добре пам'ятав, що в Підгір'ї вже років десять ніхто не жив. Там тільки садок, що він нещодавно купив, а село вимерло, молодь роз'їхалась. Звичайна картина для віддалених сіл та хуторів. А та дівчина і хатина невже приснилось чи примарилось? Як була моя нога, тобто вона була перев'язана чи ні? Схопив сина за руку, а той з подивом на нього глянув. Лікарі кажуть, була перемотана якоюсь ганчіркою, але професійно. Бо ж кровотечі зупинено і нічого не перетиснуто. А що? Нічого. Важко ковтнув і втупився в стелю. Голову, мов обручами стиснуло.
За тиждень Нік вже міг потроху вставати і навіть кілька кроків з костелем робити. Дружина приїхала до нього лише раз, Демид же навідувався через день, але без особливого ентузіазму. І тільки таємнича дівчина приходила щоночі, у снах. «Лада!» – шепотіла вона, і Нік згадав, як Сімак криво посміхався і казав, що там лишилася Лада, її не виганяти. Він, виходить, про цю дівчину говорив. Ледве дочекавшись, доки Демид піде, Нік набрав Сімака.
О, Нік, ти як отямився?
Вдавано зрадів той.
Ти знав, хто така Лада?
Без вступів та вітань спитав Нік.
Прийомна донька колишнього власника садка. Вона хвора, пришелепкувата. А що? Чому не сказав? Та якось не до неї було оформлення справи, сам розумієш. Не розумію, вона жива людина. Як так можна? Ну, не починай. Вона там сама вже рік, з голоду не вмерла ж. Тим більше це не твоя справа тепер, ти ж Демиду садок віддав. Що?
Нік різко піднявся, і нога нагадала про себе болем.
Нік, ти ще під ліками чи що? Демид після аварії приїздив з документами і твоїм підписом. Сказав, що тобі не до садків, і переоформив все з твоїм юристом. І цей новий садок теж. Твою ж!
Зашипів від болю і люті Нік.
Е, чекай, ти що, не знав?
Тепер навіть в голосі непробивного Сімака щось співчутливе замайоріло.
А підписи ж як?
А як? Нік згадав, як син дбайливо підносив йому папери, кажучи, що терміново треба згоду на обстеження та новий антибіотик підписати. Якась важка, темна пустота обступила Ніка в той день. Лежав, дивився у вікно, не розуміючи, як довго його життя буде, як той поїзд, що з рейок зійшов, в тартари летіти. Спочатку дружина, тепер от син. Хоча він давно вже бізнесом тяготився, справами нудився, нічого не хотілось, нічого не радувало. Може, воно й добре, що так вийшло.
Тільки одне гризло – садок в підгір'ї, там же та дівчина, Лада. Гаразд, не сам садок, а саме вона його цікавила. Коли на ранок, мов нічого й не сталося, приїхав Демид. Нік зустрів його з купою вже підготовлених паперів. «Це що?» – здивовано мугикнув хлопець, з недовірою на папери дивлячись. А далі була довга і важка розмова. Спочатку Нік розповів, чому з його матір'ю розійшовся, а потім і про те, що про переоформлення він все вже знає. Однак є нюанс і довідка від лікаря, що він все підписав в недієздатному від ліків та травмами стані, тому повернути справа часу навіть без суду. Але зробив ефектну паузу, дивлячись, як змінює кольори з пурпурного на бліде обличчя сина.
Я не буду все повертати. Все одно рано чи пізно воно би стало твоїм. Навіть допоможу на ноги стати та розібратись. Та натомість хочу назад садок в підгір'ї і авто нове, з ручним керуванням, доки нога не слухається. Садок, так, я, звісно, він же не перспективний, то я...
Белькотав Демид, та пізно ввечері привіз Ніку документи на садок і пригнав на парковку невеликий універсал з ручним управлінням. Через рік по тому. За новим вином Лада стояла черга. Воно принесло Ніку скільки слави винороба й доходу, ледь не як всі його вина до цього, терпке, з ароматом трав, п'янке й міцне, та водночас ніжне. Воно продавалось в кращих ресторанах міста і не тільки. Та не це дарувало йому тепло і такий затишок на душі, що в найпохмуріший день йому було світло і тепло. Лада поруч, дивовижна, таємнича і щира справжня власниця саду і натхнениця виноробів Ніка, кохана жінка і друг, помічниця і його муза. А рік тому, зламаний фізично й морально, він приїхав до неї, довго блукав по садку, який, до речі, виявився не таким вже й запущеним, доки знайшов і відразу впізнав ту хатинку, де лежав пораненим. Тільки дівчини не було. Він шукав, кликав і тільки потім помітив, що в хатинці наче поменшало речей.
Невже поїхала? Промайнула думка. Наче то було вчора, пам'ятає, як сів просто на траву, на опале виноградне листя і заплакав. Вперше за десяток років плакав щиро, як дитина, і сльози струмками збігали по обличчю, а потім повіяло легким вітерцем, прошелестіло сукно плаття поряд, і хтось поклав маленьку прохолодну ручку йому на голову. Я не можу поїхати звідси, тут все моє життя, поїду, помру, так і скажи своєму синові. Без краплі докору сказала.
Ні, не треба їхати. Будь тут, зі мною.
Шепотів, цілуючи її руку, не випускаючи зі своєї, бо нарешті наздогнав свою Ладу, яка скільки тікала, ховалась від нього в снах. Вони залишились в цьому садку обоє. Спочатку боялись зближення, не вірили обоє, що так просто можна зустрітись і зрозуміти, що шукали одне одного все життя. Батьки Лади загинули, а старі власники садка хотіли удочерити її. Та доки робили документи, Лада стала повнолітньою та просто переїхала до них. А після того, як їх обох забрала хвороба, закрилась в собі та не захотіла більше з'являтися на людях, ховала свій біль і самотність в садку. Аж доки якось в грозову ніч не почула глухий удар неподалік та не знайшла понівечене авто, і в ньому такого ж понівеченого не зовні, всередині Ніка. Отак і знайшли своє диво в старому винограднику під горою дві зранені душі.